Ну і чоловіки віком вісімнадцять-двадцять п'ять років мають найбільш оптимальний та ефективний для участі у війні вік.
Жодних ініціатив щодо зменшення призовного віку нижче двадцяти п'яти років в Україні на сьогоднішній день немає. Ні на рівні Верховної Ради України, ні таких ініціатив не висловлювали представники Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, Міністерства оборони. Тобто говорити про необхідність зменшення віку призову на військову службу під час мобілізації у нас підстав немає. Це питання, яке періодично порушують наші партнери, які надають допомогу, тому що вони вважають, що якраз вік вісімнадцять двадцять п'ять найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати, але на рівні нашої держави, на рівні законодавчої, виконавчої влади і президента жодних ініціатив в цьому плані немає.
Це треба сказати, що це особиста думка депутата Веніславського, який сказав, що начебто цього вимагають союзники. Де він таке взяв, не знаю, але Комітет Верховної Ради сьогодні вирішив заборонити мобілізацію обмежено придатних до двадцяти п'яти років. Значить, Комітет Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки напрацював законопроект, що забороняє мобілізовувати чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які були визнані непридатними у мирний час і обмежено придатними у воєнний. Про це повідомив секретар оборонного парламентського комітету Роман Костенко в коментарі «Українській правді». Дійсно, комітет напрацював законопроект, що забороняє призивати громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти, які були призвані, признані непридатними. Також у документі йдеться, що люди до двадцяти п'яти років, які були мобілізовані за таких умов, зможуть звільнятися зі служби. Також Костенко уточнив, що комітет рекомендував парламенту ухвалити цей проект закону в першому читанні та в цілому. І тепер документ має розглянути Верховна Рада. Будемо чекати на це голосування.